Усім привіт! Я вас вітаю. Дивіться, що знайшов цікавого. Нагадую, відправка новою поштою або МЕС-поштою. Будь-які запитання на Viber, відправка після повної оплати. Ми починаємо. Так, набірчик такого плану набірчик. Ось бачите. 34 штучки, ціна 300 гривень за усе. Далі дивіться набір по електрики. 16 штук, 160 гривень за усе. Сокирка 100 гривень. Пульверизатор, дивіться, 200 гривень. Стан невідомий. Далі, дивіться, також наборчик 90 штук, ціна 350 гривень. Все кухонне. Є потім ножичок. Ціна 70 гривень. Йдемо далі. Так, дивіться. В нас тут усе, дивіться, 30 гривень штучка. Що кому цікаво, вибирайте. Набірчик, дивіться, інструменту. 32 штучки, 300 гривень. Так. Що кому цікаво, будь ласка, пишіть. Йдемо далі. Подовжувачі. Дивіться. 2 по 3 метра, 1 5 метрів, 1 5,5 метрів, 1 4,5 метрів. Всі працюючі. Цей не працюючий 3,8. За усі ціна 600 гривень, дивіться. Кому цікаво таке. Так, це в нас є. Це, дивіться, це з нового все. Зараз покажу товар ще раз. Що кого цікавить, будь ласка, пишіть. Так. Це в нас є. Дякую за вашу увагу. Всього вам гарного та до побачення. Чекаю вас в Вайбері.